А яке ви маєте право їхати на людей на нас?
Що що?
Яке ви маєте право їхати на людей, люди стоять?
Та я не їхав на людей, та я ж я ж став цей.
Ну як не їхали на людей, я там стояв перед вами, я стояв перед машиною.
Ну, ну ти що, ну, ну я тако під'їхав, ну ти попросив, аби мене пустили до хати.
Ну як під'їхали, можна підійти запитати людей, чи можна проїхати.
Я тут живу, пустити мене до хати.
Ну і що?
Живеш, та скажи, проїдь, та як на людей?
Ну ти не...
Лишіть машину, пройдіться пішки.
Та як не їхав, як я видів, блядь?
Та я став, ну та ж я став, і пішов.
Що ти терендеш, чоловіче?
Ну та ну куди я їхав?
Напишіть на нього заяву, ми зараз пишемо на вас заяву.
Їхав на людей, чоловіче!
Як ви на людей їдете? Ви совість маєте?
Та я ну де я їхав на людей?
Та що ти херню?
Як не їхали на людей?
Ну нас скільки
Став, ну що я їхав на людей?
У мене є відео, вам показати відео?
стояло, ну що ви дурні робите? Ну ми не бачили цього.
Їхати.
Людей
Ну ну що ви?
Ну ви совість
покалічив!
Ну як всі стоїть, він їде.
маєте?
А ну скажи.
І ще, і ще й дурних робите всіх, що хтось не
Ну а як?
Вам побити вашу машину може чи що?
бачив.
Що ти думаєш?
Та чого побити?
Та вам
А чого їхати на людей, людей калічити?
Попро... От тут я живу.
Ну підіть, пройдіться пішки собі, лишіть машину.
А машина тут не може стояти.
Я чи...
А що, машина тут не може?
Моя машина стоїть хто знає де.
Ну що я на когось наїхав?
Да, наїхали.
Наїхали, я стояла би перша.
Зараз на вас заяву пишуть.
А я, ти подивись на нього.
Їде, він їде, може подивись.
Та я не покалічив.
Та, ну ще бракувало би покалічили.
Я собі робимо
Ні, ви в нього маєте права забрати.
Розберемося, все, не кричіть. Я зараз їм покажу.
Хто розбирається? Ви розбираєте, що ви з ним зробите? Дасть вам двадцять гривень, ви пустите його?
А ви чого його не...
За двадцять гривень?
По людях їхав!
Відправити його першу.
Що ти?
Сюди.
По людях їхав, блядь!
Дайте документи на машину.
Забирайте.
Та нікого, ні, я не нікого, я нікуди не їхав.
Як по людях їхав, то ж мені по ногах поїхав!
Та не їхав я по людях. Ну ну що ви, що, що ви це його?
Пане водій, дайте, будь ласка, посвідчення водія.
Затримайте, будь ласка, його. На нього зараз заяву пишуть.
Затримайте його, затримайте. Він їхав на людей.
На людей по колінах поїхав жінці!
Не їхав я на людей, людей не їхав на людей.
І люди це бачили.
Люди зараз пишуть на нього заяву.
І люди це бачили.
По колінах
А ви кого?
Став, ну ну що?
жінці поїхав!
Ну, ну ви тако стояли, тако.
А ви людей спитайте. А ви людей спитайте.
Піздець же!
Та чого ви брешете? Чого ви брешете? Я стояла, я стояла,
Всі бачили.
Та поїхав по жінці по колінах!
Он нехай жінка пише заяву на нього.
Ну то мені треба, я щось прибіг, іду щось робити.
Ну і що?
У мене вон повна машина це його.
А у мене дитину забирають на війну, а вам треба щось робити.
Усім щось треба, це не означає, що можна їхати на людей.
Ти дивись на нього. Він буде їхати переїхати мене. Я кажу, складайте акт на нього.
Та нічого я не робив, ну ну що ви це його?
Пред'явіть свої документи, нам теж хочемо знати.
Ну, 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 ну на кого я нічого не робив, ну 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 чисте чудо.
Ми це перевіримо, чи акт буде, чи він понесе покарання.
Запишіть його фамілію, ім'я, потім щоб перевірити.
Та ну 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 що напишу, ну на кого я?
Є фамілія, ім'я?
Ну,
Документи нехай покаже.
Хай пише, хай пише акт.
Документи нехай покаже вам.
ну я під'їхав, туди став.
Добре, пішохідний перехід. І ви далі почали рушати.
Ні, ні, ну не пане водій,
Не що, ви всі сліпі, ви мудрі? Ви думали, що вам так пройде, бо ви тут дуже пуп землі.
Та не про, ну та я вам кажу, що я це його.
От уже не пройде вам.
Бачили, що люди стоять, треба було не їхати туди.
Бачили, всі люди бачили.
Ви прекрасно бачили, що там люди стоять. Чого туди їхали?